Ласкаво просимо до Канади, ви схвалені. Від одного канадця до іншого, ласкаво просимо додому. Ви працевлаштований постійний резидент із дійсним дозволом на роботу. Чи є у вас посвідчення водія для ідентифікації та рахунок за комунальні послуги, який відповідає цій адресі? Ви схвалені. Ми, Ai AutoCredit, і ми єдина компанія в Канаді з програмою штучного інтелекту, розробленою спеціально для нових канадців. У нашій країні 32 великі банки та кредитори, 13 мають програми, розроблені, щоб допомогти новачкам отримати кредит, лише 3 надають схвалення, які дозволяють без готівки при купівлі автомобіля. Ми зв'язалися з цими трьома кредиторами та забезпечили ексклюзивне розповсюдження 30 щоденних попередніх схвалень для людей, які вперше проживають у Канаді. Такі, як ти. Ми розповсюджуємо ваш запит на транспортний засіб до наших складів за допомогою штучного інтелекту, щоб забезпечити найкраще співвідношення вартості під час покупки.
Ми маємо доступ до понад 10 тисяч транспортних засобів із понад 100 надійних сайтів від узбережжя до узбережжя, які нададуть будь-яку марку чи модель відповідно до нашого схвалення. Штучний інтелект означає, що ви щоразу отримуєте найнижчу вартість. Незалежно від того, чи потрібен вам седан початкового рівня, позашляховик середнього рівня чи щось, що вимагає паркування автомобіля працівником готелю, у нас є все це за оптовою ціною. Якщо у вас є обмінний товар, ми рекламуємо його продаж понад 4 тисячі міжнародних покупців, щоб максимізувати вартість перепродажу. Ми повністю розкриваємо всі цифри, усі документи ведемо в цифровому вигляді та доставляємо до ваших дверей. Якщо ви бажаєте, щоб кредитний представник підтвердив вашу особу та зіставив вас для схвалення, зв'яжіться з нами за адресою help@aiautocredit.ca зараз.